Обійми оцього от Путіна і Кіма за останній час стали настільки вже міцними, що можна почути хрускіт геополітики. Ну, їхньої маленької. Бо ніщо так не зближує диктаторів, ніж санкції та суцільна деградація. За останній рік КНДР з Ерефією зліпили тандем, так би мовити, мрії не лише у військовій сфері. Болота дають КНДР харчі і тягнуть звідти людей. За даними південно-корейської розвідки, торік на Росію сплавили понад 10 тисяч, так би мовити, робітників з КНДР. А вже цього року їхня кількість може сягнути більше як 50 тисяч батраків. Умови, які чекають оцих от громадян Північної Кореї в Ерефії, це не про заробітки, це про рабство. Бо працювати їм доводиться по 18 годин на день, і це майже без вихідних. А ще це майже без обіцяних грошей. Багатьох робітників цілодобово тримають на будівництвах. Там вони під постійним наглядом антен Служби безпеки КНДР. Спати доводиться у переповнених контейнерах або ж просто прям на підлозі недобудов. Тим часом матрьошки пхаються до КНДР покайфувати від так званих курортів у Північній Кореї.
Широкие песчаные пляжи.
Широкий піщаний пляж і тепле літнє море. У кілька кроків від берегової лінії готелі орієнтовані на будь-який гаманець. Розрахунок, звичайно, на те, що сюди приїжджатимуть не тільки місцеві, а й іноземні туристи.
На будь-який гаманець, бо там їх і так нема, тих гаманців. Цікаво, про яких таких місцевих туристів оця потаскана андатра верещить? Ну, тому що при диктаторі Кімі більшість жителів Північної Кореї живуть десь там, за межею бідності. Тож курорти, які так нахвалює Russian пропаганда, ну, розраховані або на заможних <laughs> матрьошек, або на високопоставлених холуїв, диктатора Кіма я маю на увазі. А простий народ там, він чисто для фону, щоб картинка була.
Який теплий прийом з квітами і російськими прапорами. На площі перед терміналом, незважаючи на 35-градусну спеку, вишикувалися жителі Пхеньяна. Дуже урочиста обстановка.
Настільки урочисто, капець, що відмовитись від цього балагану, ну, це могло означати назавжди зникнути. Ну, ви зрозуміли, та, що Russian пропаганда видає за еталонний приклад громадян. Оце от про новий рівень туризму по болотяному та про інші диктаторські декорації, які несамовито клепають оця от Ерефія та КНДРщина. Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Этого дня ждали.
На цей день чекали понад 30 років і дочекалися. Перший в історії сучасної Росії рейс із Москви до столиці КНДР.
А от навіть ця пропагандистка недооцінила всього масштабу від'ємного успіху, бо пряме авіасполучення між болотяною столицею та Північною Кореєю з'явилося вперше за всю історію КНДР. І на думку Мінтрансу Ерефії, це еталонний коліновстан.
27 липня – важливий день для Росії та КНДР. За більш ніж 70-річну історію дипломатичних відносин ми вперше запускаємо пряме авіасполучення між столицями наших держав.
Що тут ще скажеш, окрім як здобули? Завдяки так званому прямому авіамосту дружби брататися двом диктатурам стало ще простіше. Чого тільки не зробиш, аби обмінюватися репресивним та регресивним досвідом без пересадок. Поки болотяні ЗМІ верещать про так званий ажіотаж на новий рейс, перший Боїнг полетів майже порожнім. Ну, як не старались пропагандисти показати красиву картинку, пусті крісла з кадру ж не викинеш. З тоталітарних боліт до мекки диктатури крилате відро з гайками будеш вендяти раз на місяць. Щоб потрапити у застінки тиранії, доведеться витратити 8 годин часу і приблизно 480 євро.
К этому полету
До цього польоту готувалися кілька років. Рішення про відновлення прямого авіасполучення між двома столицями було прийнято Володимиром Путіним і лідером КНДР Кім Чен Іном.
Мотатися між Москвою та Пхеньяном будуть усілякі там коняки з російської МЗС, а також посланці спецслужб КНДР. Ну, бо що Путін, що північнокорейський диктатор літаками користуються вкрай рідко. Зате кайфують від бронепотягів. Бункерний тягає за собою тренажерну залу та турецьку лазню, а Кім Чен Ин возить цілу банкетну залу, вагон для прийому гостей та купу делікатесів. Зануритися у вайб диктаторських залізничних реалій тепер зможуть і самі матрьошки. Звісно ж, мова не про турецькі лазні та делікатеси. Для лаптяногих просто теж нашаманили цілий вагон до столиці КНДР.
На протяжении почти
Протягом 10 тисяч кілометрів вагон буде чіплятися від локомотива до локомотива. Ось так, буквально на попутці, він дістанеться до столиці КНДР.
Прямо мрія туриста-мазохіста. Торохтіти у тому вагоні лаптяногим пасажирам доведеться майже 9 днів. До речі, коштує така поїздка приблизно як і переліт до комуністичного Пхеньяну – майже 5 сотень євро. Але для великої диктаторської любові вагонів та літаків замало, тож між Ерефією та КНДР вирішили ще й міст втулити.
Россию КНДР.
Росію і КНДР з'єднає автомобільний міст. Його почали будувати через річку Туманну в Примор'ї. Протяжність майбутнього моста – 1 кілометр. Побудують також пункт пропуску.
Заради цементування одвічної дружби з КНДР, за даними різних ЗМІ, в асфальт планують закатати від 37 до 100 мільйонів доларів. А ось вам ще один так званий цивілізаційний ривок – відпустка у Пхеньяні. Бо матрьошок все активніше відряджають до КНДР у відпустки.
Туроператоры объясняют.
Туроператори пояснюють, у росіян новий тренд. Хочу туди, де ніхто не був.
А якщо по-простому, росіянці лізуть туди, де немає санкцій проти Ерефії і звідки їх не женуть. Тож спеціально для лаптіногії популяції у КНДР із шестирічним запізненням типу таки догородили лухарі курорт на місці ракетного полігону.
Туристический заповедник.
Туристичний заповідник на Калмацькому півострові – це не просто пляж, готель і чудове повітря. Це продумана і ретельно побудована вітрина країни, яка довго не піднімала завісу.
Та ніхто і не відкривав ту завісу, бо туристам з цивілізованих країн до Пхеньяна зась, як і раніше. Це просто Ерефія догнила до рівня КНДР. А бункерний докотився до рівня братання з диктатором, який страчує своїх співгромадян.
께서 중동 테이프를 끊으시었습니다.
Ось так типу святкували. Громадян КНДР зігнали вдавати щастя на новому курорті. Поки північно-корейський диктатор дефілював з-поміж порожніх шезлонгів, натовп вдавав несамовитий екстаз. Росіянці показуху зацінили. Та головне, аби доступ до умовного хліба на лухарі курортах КНДР ще не був. Ну, щоб нажертися від пуза.
Пляж прибирають, за всім стежать. Територія дуже облагороджена. Готують дуже, навіть смачно, як на забій.
Погодьтеся, ось це їхнє «за усім стежать» та «годують гарно», ну дуже в стилі тоталітарної країни, де досі діє смертна кара і можна отримати кулю за криве слово. Ще одна особливість туризму-мазохізму – це суцільна бутафорія.
Курорт вразив інфраструктурою. Це нові, дуже красиві будівлі.
Оті будівлі, ну настільки нові, що більшість навіть недобудовані. Американське спеціалізоване видання NK News повідомило, що 11 з 17 готелів цього курорту досі не мають назв і не готові приймати туристів. Навіть для Лаврова пристойного готелю не знайшлося, тож північно-корейському диктатору довелося тягнути коняку на яхту.
Ви перший іноземний гість нашого курорту. Я дуже радий нашій зустрічі.
Первым был посол.
Перший був посол. Він зробив таку рекламу, що я не зміг встояти.
От тільки марною виявилася та реклама, бо після того, як по курорту урочисто прогорцював Лавров, оцю новоспечену туристичну мекку для іноземців прикрили. Про це писало американське видання Bloomberg.
Національне управління з туризму Північної Кореї повідомило, що прибережна туристична зона Восан-Кальма, яка нещодавно розпочала роботу, тимчасово не приймає іноземних гостей, не вдаючись у подробиці.
А от болотяних держиморд диктатор Кім приймає наче за графіком. Ну, до прикладу, росіянська міністерка культури попхалася до Пхеньяна так звані культурні мости будувати. Базікати наче мали про театр та творчі виші, а вийшли справжні поминки за тими, кого Кім відправив на російсько-українську війну двохсотитись за криваві амбіції друга агресора.
Корейская сторона.
Корейська сторона підготувала відповідну програму. На концерті виконали твори, присвячені учасникам і героям так званої спеціальної військової операції, в тому числі бійцям КНДР.
Саме на цьому так званому концерті Держзмі КНДР вперше вивалили кадри прощання Кім Чен Ина з солдатами, які загинули, воюючи на боці Росії. Але товариш Людожер вже й нових солдатів для лаптяної армії пообіцяв. Їх виклянчив секретар болотяного радбезу товариш Шойгу.
Корейская сторона.
Корейська сторона надає 1000 саперів, які займатимуться розмінуванням Курської області. Ну і друга частина – це дивізія будівельників, дві бригади, 5000 чоловік, об'єднані в одну дивізію.
Бо без подачок від КНДР болотяна воєнна машина вже не тягне. Лише з жовтня минулого року Північна Корея могла передати Ерефії більш як 12 мільйонів великокаліберних артснарядів. Такі дані розвідки Південної Кореї. Українська розвідка раніше ж заявляла, що 40% всього, чим росіянці стріляють по Україні, це made in КНДР. Але і це ще не все. До Ерефії вже відправились 13 тисяч північнокорейських солдатів. Ну, така собі турпоїздка з автоматом, так би мовити.
КНДР підтвердила повну підтримку дій Росії та всіх цілей так званої спеціальної військової операції.
У відповідь Ерефія щедро ділиться з Північною Кореєю напрацюваннями в оборонці, передає там технології виробництва дронів камікадзе, допомагає налагодити їхнє виробництво і навіть зливає ракетні секрети. А на російському ринку квітне корейський експорт. Ну, тобто, поки болотяні цивільні сектори економіки у глибокому занепаді, КНДР експортує до Ерефії яблука, ковбасу, пиво і навіть акордеони. Куди ж без них? Для Кіма це не просто торгівля, це справжнє рятувальне коло. Адже інвестиції у ферми та шахти мають не лише нагодувати народ, а й, можливо, змусити економіку КНДР подати ознаки життя.